Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Станом на вересень двадцять третього року менше половини українців залишилися працювати на тій же роботі, що й до війни. Це показало двадцять четверте загальнонаціональне опитування «Україна в умовах війни», яке проводилося соціологічною групою «Рейтинг». Так, лише сорок чотири відсотки з тих, хто працював до війни, залишилися працювати на своїх звичайних робочих місцях. чотирнадцять відсотків опитуваних працюють частково або віддалено, шістнадцять відсотків знайшли нове місце роботи і двадцять п'ять відсотків не працює до цього часу. В той же час спостерігається зменшення тих, хто не має роботи. Відносно краща ситуація з роботою у мешканців центру і заходу України, зокрема серед чоловіків, молоді, людей середнього віку та більш забезпечених. Серед переселенців, е, у динаміці зросла кількість тих, хто закріпився на нових робочих місцях і працює у звичному режимі. Частка непрацюючих серед переселенців у порівнянні із початком двадцять третього року зменшилась з п'ятдесяти до сорока відсотків. Опитування проводилось серед населення України віком від вісімнадцяти років і старші в усіх областях, крім тимчасово окупованих територій Криму та Донбасу, а також територій, окупованих після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. На цьому все. Дякую за перегляд. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодного відео. І до зустрічі!